Привіт, любі, дорогі тільці! Це підказки ангелів на вересень 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Нехай ангели дадуть нам підказки на три сфери вашого життя. Стосунки, кохання, фінансова сфера і робота. Задамо запитання ангелам, які перспективи у вашої пари, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Так само у фінансах, які панують енергії, чого очікувати, чого остерігатися в фінансах, чого не варто робити, що варто робити, що варто вкладати, що не варто, і також робота, яка атмосфера панує на роботі, які перспективи знайти нову роботу тих, хто в пошуку роботи. І так, давайте, задавайте питання моїм картам. Карти вам обов'язково дадуть відповіді. Загадуйте свої якісь такі ситуації, і ви отримаєте відповідь. Уважно слухайте все, що кажу, все правда. І також, дорогенькі, хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Також хочу запросити вас на свій інстаграм-аккаунт, на сторінку в інстаграмі, там більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати щодня, іде спілкування живе, більше запитань задавати. Переходьте за посиланням під цим відео на мою інстаграм-сторінку. Я там вас чекаю з великим задоволенням. І так, давайте розглянемо перша сфера вашого життя – це стосунки. Які перспективи у вашої пари? Дивимося. Чудово, відкрита книжка. Ваші стосунки для вас ще не прочитана книга, ще є багато перспектив. Ви тільки починаєте пізнавати один одного. Вам цікаво, і вам цікаво, і партнеру цікаво. І саме важливо бути чесними перед самими собою. І читати цю книжку удвох, будувати ваші відносини щиро, з любов'ю, вкладатися з обох сторін. Дуже хороша перспектива у ваших пар. Хоча часом здається, що все висить на волоску. Подивіться, тут дівчина іде, не торкаючись землі, на ниточці, по ниточці. Вам деколи здається, що ви йдете як по лезу ножа, що ось-ось ваші стосунки рухнуть і немає ніяких перспектив. Насправді, читайте цю книжку удвох, будьте один з одним щирими, відкритими, даруйте один одному найкращі свої емоції, щоб ви відчули той ґрунт. Довіряйте і також будьте надійними партнерами. І далі, що приємне вас очікує в стосунках?
Дивіться, яка чудова карта, коли ви робите все разом, коли мир і злагода. Чекати приємних таких сюрпризів. Щось для вас готується. Подивіться, щось готують для вас ваші другі половинки. Щось приємне, якийсь приємний сюрприз, подаруночок, можливо, якесь святкування. Щось для вас готується дуже-дуже приємне. Очікуйте. Так що в вересні вас очікує якась приємність, якийсь подарунок. І також чого остерігатися в стосунках. Дуже хороша карта, тут така карта тепла, любові. Для вас готують подарунок, якийсь буде сюрприз. Чого остерігатися в стосунках, верніше, чого не робити, чого остерігатися. Карта швидкості. Щось буде дуже швидко приходити в ваше життя. І тут, так як людина утікає, кудись біжить. І що це ще карта, можна сказати? Рицар. Це швидке просування ваших справ. В принципі, вам остерігатися нема чого, тому що події будуть дуже швидко змінюватися, і щось у ваше життя біжить. Дуже швидко, на великій швидкості. Можливо, навіть якісь неочікувані гості до вас біжать, <laughs> вам треба буде приймати гостей несподівано, або вам прийдеться дуже швидко збиратися їхати в гості. Або, можливо, ви заплануєте спільний переїзд кудись, кудись ви мчите, а можливо, кудись не встигаєте, тому що ми тут бачимо, що, в принципі, транспорт попереду, людина його доганяє. Ви можете просто кудись не встигати, вам буде мало часу. І так, ще задамо запитання для людей, які в пошуку. Це в пошуку стосунків, в пошуку партнера. Давайте запитаємо у карт, яка перспектива у вересні зустріти свою половинку, своє кохання? Туз. Туз – це як життя, як лабіринт, буде водити вас по лабіринту, ваше життя. Але цей лабіринт ви легко пройдете. І, в принципі, шанс є зустріти своє кохання у вересні, але невеликий, тому що тут повністю такі лабіринти, павутина, як сітка на голові. І ви не бачите можливостей, ви ходите по лабіринту, як по колу, і вам здається, що вас ніхто не бачить, і одночасно ви нікого не бачите. Тут трошечки життя запутане, але, в принципі, є шанс зустрітися, є шанс зустріти свою половинку. Хоча лабіринти життя вас добре будуть водити, перш ніж зустрітися. Так, а зараз фінансова сфера вашого життя. Проаналізуємо фінансову сферу в вересні. Що чекати у фінансовій сфері? Чого приємного очікувати від фінансів? Запитаємо.
Поки що ви не бачите ніяких таких перспектив нового заробітку, у вас якась трошечки криза, голова опущена, і є якась така кризова ситуація, що вам бракує грошей. Але подивіться, є ззаді двері і є ключі. Якась ситуація з фінансами вас заводить в тупік. Щось ви поки що безперспективно, ви не бачите перспективи, але перспектива є. Тут вам здається, що повне безгрошів'я, на все не бракує, але ви не бачите, що є двері, є можливості, двері можливостей вам відкриються. Це про те, що очікувати якийсь такий приємний сюрприз, можна сказати, що не то, що сюрприз, можливості є, ви їх не бачите. А не бачите ви їх чому? Давайте запитаємо, чому ви не бачите цих можливостей? Тому що ви не можете дати собі ради. Вам хочеться всього і зразу, ви не можете дати собі ради з тим, бачите, людина думає, вибирає, і то хочу, і то. І нема чіткої структури, і нема розставлених пріоритетів, ви розпиляєтеся, дуже багато розпиляєтеся на все, все хапаєте і не можете зрозуміти, ніби от вам здається, ну все, і там треба, і там, і там. І ви не можете розставити пріоритети, особливо ви не можете поставити пріоритети, що вам приносить користь, а що приносить вам навпаки втрати. І тут важливо звернути увагу на те, що приносить вам користь, і скоротити ті витрати, які є дійсно марними втратами. Людина тут думає, гадає і не може дійти висновку, що бракує, що не так. Давайте подивимося ще підказочку, що ж далі з фінансами. І тут у нас карта шістка. Це коли людина дивиться в перспективу нових джерел доходу, нові джерела доходу, і до них треба йти. От людина сідає в човен, не знає, куди плисти, але пливе до нових берегів. Так само і вам треба дивитися в свою силу, в свої можливості і, як то кажуть, керувати човном життя, керувати своїми фінансами. Якщо оцей човен відпустити просто і не керувати ним, ви нікуди не приїдете. Човен просто розіб'ється, його розіб'ють самі хвилі, а він не витримає. Але якщо взяти і керувати човнем, то ви допливете до потрібного берега. Тому зараз ангели підказують, що з фінансами у вас криза, і вам треба чітку структуру і керманича, який буде керувати фінансами.
Ось такі фінансові справи, фінансова ситуація такого роду у вас у вересні. Будьте пильними і дивіться, добре перераховуйте, рахуйте, куди і що ви витрачаєте. Так, і давайте дивитися на роботу, особливо для людей, які в пошуках роботи. Запитаємо, які перспективи знайти роботу, а спочатку, що очікувати на роботі, яка буде панувати у вас атмосфера в робочому колективі. Чого очікувати? Ідуть якісь великі переміни, і такі переміни, можливо, начальство буде мінятися, якщо це ваша тема, або повністю буде змінюватися якась система, якась структура і приходити нова. Щось нове буде приходити. Старе буде відживати, старе будуть викидати, і треба буде вчитися робити все по-новому. Нова якась система, нове керівництво, можливо, навіть переїзд в новий офіс, тому що тут як вид з вікна міняється, або навпаки, робота з дому. Щось буде мінятися. У вас однозначно на роботі очікуйте таких великих кардинальних змін, які поміняють ваш такий трошечки розпорядок дня. Треба буде вчитися чомусь новому, щось робити. І чого остерігатися? От в роботі, ну та навіть якщо у вас і свій бізнес, це також зміна, може зміна податків, зміна якихось декларацій, зміна чогось також у вашому житті. Може, ви запланували переїзд в новий офіс, в нове приміщення. І чого остерігатися? Остерігатися такої прокрастинації і вигорання на роботі. Остерігатися вигорання на роботі, що людина тут заховалася, хоче сховатися, щоб її ніхто не бачив. І це про відпочинок і про баланс. Остерігайтеся вигорання на робочому місці, а навіть якщо ви є власником бізнесу, ви також можете тягнути за всіх, тому що ви розумієте, що краще за вас ніхто не зробить. І у вас багато клієнтів, у вас багато замовлень. І це вигорання, коли людині треба просто виспатися, можливо. Або взяти собі вихідний і на вихідному відпочити. Якщо є неділя, трапляється у вас вихідний, просто відпочивайте. Дійсно, робіть тільки те, що вас наповнює, щоб не втрачати енергію під час вихідного дня. Якщо ви не маєте можливості взяти зараз відпустку. І у відпустці старайтеся відпочивати і мінімум приділяти роботі, бо особливо підприємці, люди самозайняті, люди, які мають людей найнятих на роботу, вони навіть і в відпустці не насолоджуються відпусткою, а працюють, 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 все тримають під своїм контролем, тому що така <laughs> доля бізнесу людей-підприємців, які самі себе самопрацевлаштованих. Тому баланс робота, відпочинок, робота, відпочинок. І відпочинок такий, який вас наповнює. А можливо, ви просто поспите добре одну-дві ночі і все буде добре. Я перепрошую, впала карта, але вона нам пригодиться, вона нам потрібна. Так, остерігатися вигорання. І зараз ми задамо питання, які перспективи у людей, які в пошуку роботи. Дивимося, які перспективи людей, які в пошуку роботи. Буде у вас два вибори. Буде перспектива дуже хороша, дуже велика, така, що тут випала карта закохані. Карта закохані – це завжди відповідь так. Карта гаряча, тепла. І це відповідь так. В роботі це також хороша робота. У вас є перспектива от в вересні знайти хорошу роботу, де панує така злагода, коли легко зрозуміти один одного, підтримка в колективі. І це однозначно відповідь так. І також ця карта – це коли удвох щось роблять. Це коли роблять щось удвох. Якщо ви, можливо, це ваш бізнес, і ви хотіли ще щось там розвиватися, знаходили якусь колаборацію робити, це також шанс знайти таку компанію чи таку людину, з якою ви зробите колаборацію, і вона буде вдала, коли вам легко зрозуміти один одного. Чудова карта, чудова перспектива і на роботу, і на просування бізнесу. І ще дуже хочеться вам тільки витягнути карту загальну енергетику вересня. Загальна енергетика вересня, перепрошую, це от Паж Пентаклі, це про невеликі гроші, які треба ще вкладати. Це така енергія молодості, енергія натхнення, енергія творчості. Під отакою енергією творчості пройде ваш вересень місяць. А я люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі!